Вечеря в селі. Сьогодні у нас бограч зробили домашній. Також, звісно ж, салко генеральське нарізали шматочками. Помідорчики, огірочки. І Кузьма прийшов до нас. Редисочка з теплиці у знайомих взяли. І хлібчик мама спекла. Зараз будемо куштувати. Спочатку Кузьма, ну доїж уже свій огірок, не будемо йому трохи заважати. Давай, давай, жуй. А я поки відріжу хлібця. Так, Кузьма, хоч би тебе не зачепить. О, добре, що ти підійшов. Так, маленький кусочок хлібця рубанув. Спробуємо бограч. Ай, салко. Ну і трошки гірчички. Хронику. І огірочок. Ще хочеш? На. Всім смачного, всім гарного, тихого вечора.